Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім мира й добра.
Дітки, у прадавні часи люди вірили в те, що можна задобрити дощ, вітер, сонце, весну та літо. А тому закликали в піснях їх на гостину. Особливо ж любили закликати весну, виконуючи веснянки. У народі їх ще називали гаївками, гагілками. Співали їх найчастіше на галявинах серед розквітлої природи без будь-якого музичного супроводу. Малята, а які веснянки ви знаєте? Дійсно, це і ой минула вже зима, а вже красне сонечко. Молодці, діти! А чи знаєте ви заклички? Дітки, заклички – це невеликі пісеньки. Іноді вони супроводжуються ігровими діями. Заклички тісно пов'язані з відповідними обрядами. До них відносять і новорічні побажання, і різдвяні колядки, пісні веснянки. Кожна така закличка містить конкретне прохання. Це спроба за допомогою пісеньки впливати на сили природи, від яких багато в чому залежало благополуччя і дітей, і дорослих у селянських родинах. Тож, дітки, закличемо з вами весну. Ось послухайте таку чудову закличку.
Весно, весно, йди до нас, сонце гріє у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час.
Дітки, з яким проханням ми зверталися в цій закличці? Так, ми закликали весну. Молодці, діти, були уважні. А скажіть, яка зараз у нас пора року?
Так, весна. А яка весна? Кольорова, квітуча, дзвінкоголоса, співуча, гарна, прекрасна. А як називаються весняні місяці? Молодці, вірно. Це березень, квітень та травень. Дітки, а зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Що буває навесні?». Дітки, плескайте в долоньки, коли побачите на картинці ознаки весни. Сонце гріє, сніг тане. Ведмідь спить у берлозі. Квітнуть дерева. Діти засмагають на сонці. Бджоли запилюють квіти. Прилітають шпаки. Листя жовтіє та опадає. Розквітають підсніжники. Достигає полуниця. Птахи висиджують яйця. Сподіваюся, діти, що ви були уважними та спостережливими. Дітки, сьогодні я хочу, щоб ми вивчили вірш, який називається «Веснянка». Послухайте його уважно. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо красну весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, гаєм, лісочком, бором, поточком. Послухаємо ще раз. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаємо красну весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, гаєм, лісочком, бором, поточком. А тепер давайте спробуємо вивчити цей вірш разом. Повторюйте за мною. Ку-ку, ку-ку. Чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо красну весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, гаєм, лісочком, бором, поточком.
Діти, як називається вірш, який я прочитала? Так, Веснянка. А які звуки чути в ліску? Ку-ку. Як ви гадаєте, що за пташка промовляє ці звуки? Вірно, це зозуля. А кого радо треба вітати? Молодці, весну. А де чути раді вітання? Гаєм, лісочком, бором, поточком. Молодці. Дітки, я з нетерпінням чекаю на розповіді ваших віршів. Я впевнена, ви в мене молодці і у вас все вийде. А ще, дітки, я пропоную вам трішки подумати і відповісти, за що я люблю весну. Ось я, наприклад, люблю весну за те, що після тривалого зимового сну пробуджуються дерева. Оживає і росте молоденька травичка. Земля дарує нам чудові запашні квіти. А за що любите весну ви? Подумайте, малята. До побачення, діти! До нових зустрічей!